Чи чуємо ми з вами голос Божий? Я сьогодні на нашому молитвенному зібранні запитав братів і сестер, чи хтось чув реально, от так як люди говорять, голос Божий, так як колись чули. Ну, дехто сказав, що чув. <clears throat> Да, ми голос Божий чуємо через Писання, чуємо через проповідь. Бо проповідь – це Слово Боже, яке передається через проповідника. Але є такі думки, що колись Бог говорив до людей відкрито, а зараз говорить тільки через Біблію. Чи може Бог говорити до людей словами, і ми своїми вухами можемо це чути зараз? Таке питання. Ну, то, що не може говорити Бог словами, люди кажуть, посилаючись на перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ, 13 розділ, 8 вірш. Перше до Коринтян, 13 розділ, 8 вірш. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва скінчаться. Тобто пророцтва скінчаться, Бог перестає, колись пророкам почав говорити він слова, каже, скажи, скажи їм, скажи їм. І пророк йшов і казав людям. Пророцтва скінчаться, і молитви замовкнуть. Тобто колись пророцтва скінчаться, значить зараз вже, от коли після Ісуса Христа, Бог вже перестав говорити через пророків, бо появилася Біблія, і Бог говорить через Біблію і через проповідників. Але далі написано, і знання зникне. Ще молитви поки що тривають, і знання не зникло. Знання ж є? Є. Це там в вічності, коли ми будемо разом з Богом, там отаке буде. Любов не перестане, пророцтва вже там не будуть потрібні, молитви теж не будуть потрібні, і знання зникне, бо людина все буде знати. Вона стане така, як по подобі Божому, в неї всі видіння появляться, вона буде все розуміти, все знати. Про це Біблія теж нам говорить. 12 розділ. А тоді пізнають, як я пізнаний. А тепер перебувають ці три: віра, надія, любов, а любов між них найбільша. Тобто тоді в вічності ми пізнаємо все, як ми пізнані. А зараз наші знання обмежені і написано, бачимо все, як через тускле стекло. От тому голос Божий ми можемо чути, бо Бог живий і діючий, і Він всеведущий, вездесущий і всемогущий, і Він до людей може говорити так, як говорю я зараз. І такий голос ми можемо чути. А чого ж ми тоді не чуємо?
Що для цього треба і як нам поступати, щоб Бог частіше говорив до нас? Що є причиною того, що ми от не чуємо голосно нашими вухами голос Божий? Я не кажу, що ви всі не чули. Я переконаний і впевнений, що серед нас є ті люди, які голос Божий чули. Чули. Реальний голос Божий. Давайте почитаємо зараз Іова, 33 розділ, 14-16 вірш. Ну, я нагадаю, хто такий Іов. Іов був праведник, який постійно молився за своїх дітей, щоб вони там десь не зрішили, якщо зрішили, він за них молився. Він один із найкращих праведників був того часу. І сталося так, що Бог в нього все забрав. Все забрав і тільки його душу лишив і тіло. І то тіло було больне, слабе. І жінка навіть його приходила і хаяла його, і казала, щоб він від Бога відрікся. Пішли друзі, і друзі теж її почали мерзити. Ну, от книга Іов, коли ви читаєте, то там не все правда написано. Ми знаємо, що Біблія все правда, але не все правда, тому що його друзі, Бог визнав, тут слова його друзів записано, але Бог пізніше визнав це неправду ви говорили за мене, Бог так сказав. То ці слова тут записані. Тому їх треба дивитися так, як це слова ті, які говорили друзі Іову. От. Так от читаємо 14 вірш. Бог говорить один раз, і якщо на те не зважають, другий раз, у сні, нічному видінні, коли сон надходить на людей під час дрімоти на постелі. Тоді він відкриває людини вухо і закарбовує своє повчання. Бог говорить один раз. Бог нам говорить, але ми по якійсь там причині, по суєті прослухали це. Прослухали, ну так сталося, що ми вроді не почули. Буває таке. Прочитав Біблію, прочитав якийсь розділ, а як і не знаєш про що. Або прослухав проповідь. Прослухав проповідь і треба молитися. І тобі треба згадати, про що була проповідь. А ти не знаєш, про що була проповідь, не знаєш ідеї навіть. Забув. Забув ідею проповіді. От зараз моя ідея проповіді – як чути голос Божий. Як чути голос Божий? А забув, навіть ідею проповіді не вловив. І виходиш молитися, думаєш, за що ж це там та проповідь була? Таке буває.
Тоді Бог говорить ще раз, написано. Бог говорить один раз, і якщо на те не зважають, Бог ще раз говорить. Може, в сні, і відкриває, написано, вухо. Вухо – це вухо, духовне вухо відкриває Бог. Відкриває Бог духовне вухо і туди вкладає. Вкладає якусь ідею. Може, видінням, може, через сон, а може просто проговорити. Ві сні навіть. Вкладає Бог ідею. Отак було, так говорить Іов от в цьому місці. В цьому місці. Давайте тепер ще одне місце таке чудове, воно там яскраво відкрито, як голос Божий звучить. Перше Царів, 3 розділ, 9-10 вірш. Перше Царів, 3 розділ, 9-10 вірш. Таке коротеньке, що це за місце, коли був такий пророк Самуїл, і він взяв собі маленького хлопчика Ілія, мама віддала на служіння, бо вона Богу пообіцяла, що віддасть. Ой, не так, не так, навпаки. Був Ілій, а мама віддала Самуїла. От. І цей маленький хлопчик Самуїл цього пророка Ілія прислуговував просто, допомагав йому. Але сини Ілієві були нечестиві, вони там жертви обезчещували, негарно себе дуже вели, і Бог розгнівався на Ілія і перестав до нього говорити. Перестав до нього говорити. І от одного разу Бог почав говорити до Самуїла, до цього юнака, який був біля Ілія. Почав говорити до юнака. А він ще ніколи з Богом не говорив, не знає як чути голос Божий. Ось що було. Читаємо цей третій розділ, перша книга Самуїла або перша книга Царів, третій розділ, в мене з 9 вірша я читаю. І сказав Ілій Самуїлові. Так. І коли Бог говорив до нього, він назвав його ім'я. Ім'я називав. Він прибіг, каже, це ти мене кликав до Ілія? Каже, ні, я тебе не кликав. Це ти мене кликав? Ні, я тебе не кликав. І сказав Ілій Самуїлові. Ілій послухав і поняв, що це голос Божий. І тоді каже йому, і піди назад, і лягай, і коли знову покличе тебе, ти скажи, говори, Господи, бо чує раб твій. І пішов Самуїл і ліг на місце своє. І прийшов Господь і став, і покликав, як і раніше, Самуїле, Самуїле. І сказав Самуїл, говори, Господи, бо чує раб твій.
Господь кличе, Господь говорить, називає ім'я. Сьогодні одна сестра мені говорила, що моє ім'я назвали, я почула своє ім'я і не знаю, хто це мене кликав. Господь кличе, називає ім'я. Я пам'ятаю, брат Вітін тато, покойний брат Сьома наш, розказував, як Семен, Семен, його кликав Господь. І після цього він виніс бочку вина і виляв в рів. Він розказував сам. Бог кликав, він почув, точно почув голос Божий. І коли голос Божий чується, то справді це для людини благословіння, благословіння і відповідальність. Бо Бог щось чекає, щось попереджає, чекає дій від нас якихось. Благословіння і відповідальність велика. Так само було і до Самуїла. Він потім його Ілій сказав, розкажи все, що тобі сказав Бог. Він спочатку не хотів казати, але потім розказав, як велика біда чекає Ілія. Ілій вислухав це і відповів він Ілій. Він Господь, нехай зробить те, що йому до вподоби. Чудова відповідь Ілія. Там дуже погано для Ілія було сказано Богом. Але Ілій вислухав і сказав, він Господь, що може людина проти Бога? Що йому треба зробити, хай те зробить. Така відповідь. Ну і наша відповідь, відповідно, якщо Бог до нас проговорить, ми маємо обов'язково, як християни, це виконати, те, що Бог нам говорить. Якщо воно нам навіть і дуже-дуже не хочеться, ну дуже не хочеться. Пам'ятаю ще одну ілюстрацію. Брат, який цей потолок робив, брат Іван, він сам з Молдови. Я з ним кусочок теж там потолка прибивав. Ну, він не мені розказував, він розказував, багато чули цю історію. Каже, сниться мені сон. Бог каже, я чую голос Божий. Каже, Іван, їдь в Талін. А він перед тим молився і просив Бога Біблію на румунській мові, іменно на румунській мові. Бо він там по-румунському читав, а Біблії нема на румунській мові, йому тяжко було. І сниться сон, Іван, їдь в Талін, Іван, їдь в Талін. Він прийшов, розказує пастирі, каже, слухайте, мені таке сниться. Пастир каже, ну якщо Бог каже, то їдь. І він каже, я беру, їду, не знаю, куди їду. Сідаю на поїзд, купляю білет. Приїжджаю в Талін на вокзалі, вийшов, куди йти? Ну, йду з вокзалу виходити, каже, йду. Бачу, біжить якийсь чоловік назустріч, пакет мені кинув, побіг. І за ним там побігли, хтось побіг, його доганяють. Я цей пакет взяв, подивився.
Біблія на румунській мові. І каже, і там ще якісь псалми лежать, ще щось було, якісь листовочки такі подібні книжечки. Я сів в поїзд, приїхав назад. Потім він розказав, з цим братом зустрічався. Виявилося так, що це брат, його переслідували НКВДісти. Він тікав від них. І не мав куди діти цей пакет. Він каже, кинув йому і побіг. Бог наперед скільки всього бачить і знає. І говорить нам, говорить. Голос Божий ми маємо чути, але не чуємо. Чого? Як ви думаєте? Хтось скаже, через наш гріх. Діло в тому, що Ісус Христос питання з нашим гріхом рішив. Вирішив його. Один раз був розп'ятий на хресті, постраждав, поніс муки і покарання за гріх. І ми покаялися, гріх наш списаний. Все. Це нам люди можуть згадувати наш гріх. А помниш, який ти був? А помниш, що з тобою було? А недавно ходив тому, матюкався п'янство, тепер він святий став. Всяке можуть про нас говорити. Але Ісус Христос сказав, ніколи не згадаю. І за хребет викинув гріх. Все. Людина кається, Бог забуває гріх її. Питання не в гріхові, питання в нашому серці. Питання, чим заповнене наше серце. Чим? От наше серце не готове чути голос Божий. Не готове. І, можливо, й Бог говорить, а ми його не чуємо. Духовні наші вуха не готові, закриті. І не чуємо духовного голосу Божого голосного. Ну, книзі числа, 7 розділ, 89 вірш. Давайте я зачитувати не буду, бо час вже проходить, минає. Я просто розкажу. Бог говорить Мойсеєві, живими словами, він чує ці слова. Бог говорить Мойсеєві і каже, як будувати храм. Всяку точність, всякі нюанси, мільчайші нюанси. Мойсей почув, і Бог дав йому пам'ять, що він це запам'ятав. Уявляєте? Ви читали коли-небудь Писання і знаєте, наскільки точно воно нам навіть, як сказати, скучно читати. Бо там всі нюанси, моменти описані, візьми то, візьми то, зроби то, зроби то, таке, таке. І читаємо, читаємо, коли це вже розділ цей закінчиться, такий довгий розділ. Але це все Мойсей запам'ятав, бо йому говорив Бог голосом своїм. Дуже точно і тонко.
Бог говорив знов до Мойсея, коли казав, що вдар біжи, скажи скалі, скажи скалі, і вода потече. І Мойсей зігнорував це. Зігнорував, а палкою вдарив. І Бог каже, за те, що ти святість мою не явив, не явив святість, не війдеш в землю обітовану. Скільки Мойсей не просив, скаже, ні, перестань просити, не війдеш в землю обітовану. Бо не явив святість. Палкою тоді, ви пам'ятаєте, палкою жезл. Жезл використовували єгипетські волхви, коли колдували. Коли Мойсей кинув палку і поліз, палка стала змійом, Бог так зробив, то волхви теж кинули свої жезли, і теж змії повилазили з тих жезлів. Тобто жезл був ізраїльського народу закладений в головах, і вони знали, що жезл – це колдовство. Щоб цю інформацію вигнати з голови. А Словом Божим, щоб все чинити, сказав Бог Мойсеєві, скажи цій горі. А Мойсей взяв і жезлом. Не так зробив, як Бог сказав. Не явив святість. Не явив святість. Пізніше, коли Мойсей взяв дружину, не ізраїльтянку, в нього була одна не з єврейського роду жінка, і він ще й другу взяв, не з єврейського роду. Другу. На нього Аарон і Маріам, дружина Аарона, возмутилися. Як це ти? Ти що? Возмутилися. І Бог прикликав їх трьох, і до них трьох говорив. І каже, ви що не бачите? Бог перед ними говорить голосом, що я Мойсея вибрав, я один йому вказую, він мене слухає. Ви, хто вам дав, як ви насмілилися щось йому перечити? Хоча Бог сказав, не перечте, бо я його поставив. Голосом своїм говорив Бог. Це записано, хто захоче почитати вдома, як Бог говорив їм це. Числа, 7 розділ, 8, стоп, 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 стоп. Числа, 12 розділ, 5 і 7, 5 і 8 вірш, як Бог відповідав Аарону і Маріам, його дружині. Ну, в Біблії, коли Ісус Христос проповідував Нагорну проповідь, то там є такі слова: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Нагорній проповіді. Блаженні чисті серцем. Бог хоче, щоб наші серця з вами були чисті.
А коли зробити наше серце чистим? Як це? Як це, щоб наше серце було чисте? Наше серце стає тоді чистим. Ну, ми вроді якби покаялись, Бог нам гріх простив. А чого ж ми голоса Божого не чуємо? Бо ми читаємо, ми знаємо, але волі Божої ми не виконуємо. Треба погодитися. Ми почули проповідь. Більшість того, що ми сказали, ми не виконуємо, ми частину ігноруємо. Або частину навіть і не чуємо. Для того, щоб наші серця були чисті, треба прагнути, як можна в більшій мірі виконувати волю Божу. Виконувати волю Божу, а не свою. Ми іноді стараємося свою волю підігнати під волю Божу, або оправдати свою волю. І через це наші серця нечисті. Наші серця не заповнені Духом Святим в повній мірі. В наших серцях Дух Святий пригнічується. І тоді голос Божий не звучить. Не звучить. Бог в откровенні, в об'явленні говорить до всіх церков. До сіми церков. Говорить до сіми церков. І в кожній із цих церков, до кожної з цих церков такі слова є. Якщо маєте вухо, нехай, хто має вухо, нехай слухає. Це, у нас в кожного аж два вуха є. Аж два вуха. Але не про це вухо Бог каже. Духовне вухо. Хто має духовне вухо, чисте серце, чисте серце, нехай слухає. Нехай слухає. Тому, щоб наше духовне вухо відкрилося, щоб ми могли в повній мірі почути голос Божий, реальний голос Божий, нам треба виконувати Його волю. Як можна в більшій мірі. Виконання волі Божої приводить до освячення людини. До освячення людини і до чистоти серця. Ми освячуємося, і наше серце стає чистішим. І тоді голос гучніше і гучніше буде звучати до нас. І тоді прославлення Бога нашим життям буде все більше і більше. Нехай йому буде слава, а Він нам подарує таке благословіння чути Його голос. Чути Його голос, маючи чисте серце. Амінь.